Запрошуємо до нашої студії отця Олександра Дедюхіна, настоятеля Свято-Миколаївського храму Православної церкви України у Полтаві, який входить до топ ста українських блогерів. Вітаємо вас, пане Олександре, вітаємо, дуже дякуємо, що долучилися до нас.
Вітаю, слава Ісусу Христу, вітаю, вітаю телеглядачі.
Навіки слава.
Пане отче, зараз у християн пост. Я читав, що ці дні це буквально, це не буквально відмова від молока чи м'яса, від їжі, що важливіше відмовитись від особистих спокус. Чи це так?
Е, ну, тут цікаво, а коли тоді можна особисті спокуси? Да? Е, якщо ми зараз відмовляємось від особистих спокус, або ще, знаєте, така дуже е, дурне, е, дурний насправді вислів такий, що е, в піст головне не їсти один одного. Він, наприклад, мене взагалі він дуже дратує, тому що я тоді всіх запитую, а коли можна починати їсти один одного? Да? Чи після Пасхи, чи після проводів, чи є якісь рецепти, можливо, у людей. Прошу порадити. Тобто, е, насправді, е, піст ми е, відмовляємось, в піст ми відмовляємось від гарних речей. Ну, насправді, можемо собі уявити там качку в яблуках, да? Це прекрасна така штука, яку Господь нам дав, щоб ми його прославляли. Вона така з кориночкою, з неї тече жирок. Е, от, е, і вона смачна, ми її розрізаємо, але в піст ми від такого відмовляємось. Так само, як ми відмовляємось там від сметанок, от ви кажете, молока, м'ясних продуктів. Чому? Тому що піст – це час наших можливостей. Це такий час, коли ми можемо е, все. От коли ще питають, ще, ще дуже неправильно питають, коли, а чого в піст не можна? В піст можна все. Е, тому що ми в піст можемо навіть е, відмовитися від гарних речей. Для чого? Для того, щоб ми е, змогли е, збагнути більше, щоб ми стали більше. Ми не є е, лише наша плоть, да, яка там потребує якоїсь їжі, але ми відмовляємось від цієї їжі для того, щоб ми духом своїм могли е, піднятися, превознестися. Вот. Е, і тут ще, мабуть, можливо так зауважити, да, що е, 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 стосовно їжі, чому на їжу таким чином ми звертаємо увагу, е, головний принцип, щоб їжа не заважала нам. Е, і якщо ми такі аскетичні поради е, стосовно їжі, їжа має бути в першу чергу простою, в другу чергу дешевою. Да? І для того, щоб ми могли більше часу приділяти своїй духовності. Ну, якось так.
Дякуємо вам за настанови, отче.
Отже, ми неодноразово запрошуємо в цю студію капеланів, спілкуємося з ними, капеланів Зе Се У. І от вони кажуть, що війна от саме той час, коли людина особливо потребує Бога в житті. От чому так?
Ну, насправді, людина завжди потребує Бога в житті, а під час війни ми просто це більше відчуваємо. І е, війна – це такий час сугубої милості Божої. Да? Е, якби ми цю милість Божу відчували завжди, якби ми її бачили завжди, то, е, можливо, в нас і не було б війни, ми всіх перемогли. От. А через те, що е, ми настільки, е, знаєте, як от е, такий вислів теж, дебелі плоттю, да? Наша плоть, вона закриває е, від нас Бога. Е, ну, це з часів гріхопадіння ще воно йде. Тому е, у нас, ну, трапляються з нами які, якісь такі речі, е, і це не Бог нам посилає там війну, якісь випробування, а ми своїм невірством влазимо в оце. І в цей час, ну, війна – це, безумовно, це те, що ми, е, ну, нам, ми, ми від, під час війни ми просто починаємо відчувати, що нам потрібний Бог. До цього ми цього не відчували, на жаль. А якщо ми будемо відчувати завжди Бога, у нас ніколи не буде війни, тому що ми будемо переможцями. Бо, до речі, ось піст – це час, коли ми, ми маємо бути переможцями. Переможцями в першу чергу над сатаною. Але сатану ми перемагаємо не десь там. В першу чергу сатану ми перемагаємо в самих собі. І от коли ми переможемо сатану в самих собі, тоді і загальна перемога, вона буде десь, десь поруч з нами.
Подивіться, це відомий крутий український виробник. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А після того напишіть, будь ласка, в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це «Полтавські галушки». І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка за наступного тижня, можливо, поїде саме до вас. Нас питають інколи, чи варто постувати напередку. Чи взагалі можливо це, тим більше, що зараз ну, от саме йдуть такі складні бої, і навряд чи як це сприйметься, якщо людина буде віддавати все, але при тому ну, буде і їсти, як зазвичай.
Ну, дивіться, знову ж піст, якщо ми його уявляємо тільки як утримання від їжі, да, ну тоді це дієта, тоді взагалі не варто ніде посту. От. А якщо піст, ми, ну, для нас щось інше, да? Піст – це можливість е, е, переви-, перевершити самих себе. От якимось таким чином, піст як духовна весна. До речі, я от сьогодні був там в колонії, ми там з, з ув'язненими спілкувалися, то вони кажуть, ну а як нам постити, нам що дадуть, те їмо, якби кажу, ну спробуйте хоча б не матюкатися і не палити, це вже буде такий подвиг, який ви тільки зможете понести. І е, тим більше напередку, да, е, то в чому має піст заключатися? Піст має заключатися в першу чергу в нашому зверненні до Бога, щоб ми себе перевершили. Е, і тому е, піст їжі, безумовно, він, він взагалі, якби, да, ми маємо постити так, щоб ми е, за шлунком не забували голову. Бо у нас, на жаль, е, буває інший такий перегиб, коли люди е, думають про шлунок, да, як його гарно там наситити пісною їжею, а за духовність, за голову і не думають. Тому якщо людина буде постувати, ну, якимось іншим чином, да, то напередку, то це можливо. Тобто піст – це час навернення до Бога, час збільшення наших можливостей. Єдине, тут, звичайно, воно не дуже корелюється е, з тим, от, що я сказав перед тим, що в піст ми відмовля-, відмовляємось від гарних речей, щоб е, ми досягли чогось більшого. Так, можливо, там, ну, від тих же ж матюків відмовитися. Це дуже-дуже важливий піст.
Так, піст – це дійсно активність духа, а не тіла. Скажіть, будь ласка, отче, у нас є така зараз проблема у всій Україні, і, звичайно, ми не можемо не підняти цю тему, це те, що через війну якась частина сімей розпалася. Він пішов на фронт, вона поїхала в безпеку за кордон і все. І, але ж війна затягнулася, все не закінчилося за дві-три неділі. І дехто вважає, що навіть якщо завтра війна закінчиться, мільйон, два от, наших співгромадянок просто не повернуться в Україну. От як ми будемо відновлювати націю?
Е, ну, таке глобальне таке питання, да. Я думаю, що в першу чергу його варто е, задати нашим, е, наприклад, е, народним депутатам, які, ма-, е, які повинні мати стратегічний план. Ну, тут е, це в першу чергу питання, я думаю, до них. Якщо ми говоримо про відновлення нації, то е, ми маємо говорити про те, що да, як ми будемо використовувати якісь інвестиції, як ми будемо е, використовувати е, ті можливості, які в нас будуть піс-, після перемоги. Тобто, яким чином, е, е, ну, люди ж їдуть туди, там, де, там, де їм краще. Якщо людина буде залишатися десь за кордоном, значить вона там знайшла роботу, їй там краще. А е, е, На, наша влада має створити такі умови, щоб люди хотіли повертатися в Україну. От, е, тому це, ну, це один такий бік питання. Інший бік, якщо ми говоримо про духовність, да, все-таки, ну, те, що мені бі-, е, ближче набагато, то ми е, маємо говорити про те, що має бути любов. От якщо сім'я, ну там, з об'єктивних причин не разом, я знаю дуже багато таких родин, от, е, то е, любов же ж вона не ви-, е, вона не припиняється на відстані. І е, дійсно, що а, а любов, за великим рахунком, якщо одним словом її визначити, це жертва. І от ми маємо жертвувати один заради одного чимось. Ну, ось тут, е, мабуть, ну, ми можемо говорити там про духовність і через це відновлювати націю. Але це, безумовно, дуже-дуже складний шлях. Що для нас важливіше, да? Наша родина чи, ну, якісь інші цінності? Ну, якось так, я думаю.
Тобто потрібно, ну, так сталося, що війна – це ще і переоцінка цінностей, в тому числі і свого оточення, своєї сім'ї. І дуже часто виявляється, що людина виявилася під час війни не такою, як вона була до того. Тобто ми маємо так само прийняти те, яким тепер є світ. Я правильно розумію?
Да, безумовно. Ну, е, е, знов же ж, да, війна – це випробування. Це випробування, яке нас вивертає назовні тим, що в нас було всередині. Якщо ми всередині гарні, е, то е, ну, скільки, скільки таких випадків теж, е, да, людина, здається, вона нічого себе не уявляла до війни, а її так війна вивернула, вона таким красивим наружу, ну, я, я б це так сказав, то це неймовірна краса. І навпаки, ми знаємо, скільки е, зараз у нас е, ну, випадків, коли там, ну не знаю, ту ж гуманітарку розкрадають або ще таке інше, що просто неприпустимо. Тому війна нам показує. Це ще раз нам е, е, підтверджує ті слова мої, що війна – це прояв милості Божої для, до нас. І як ми тут вже, да, чи ми почуємо Бога, чи ми е, будемо з Богом, ну тут, тут вже інше питання. Я, от, до речі, сьогодні згадував одну історію. У мене друг, священник в Маріуполі служив, в них був храм е, Православної церкви України. І храм, коли е, росіяни захоплювали Маріуполь, був знищений попаданням двох, е, прямим попаданням, спеціально на храм були скинули, скинуті дві бомби. Ну, і храм був зруйнований вщент. Але він каже мені, ну, значить, слава Богу, ці дві бомби не впали на житлові будинки. І за це слава Богу. Ось це така жертовна любов, таке ставлення до того, як ми маємо ставитися.
І нагадаю, що ви можете стати спонсором. Це дуже просто пройти за ку ар-кодом чи знайти в описі будь-якого відео посилання на PayPal, посилання на спонсорство або одноразовий платіж на PayPal чи МоноБанк також можливий. А якщо ви наш спонсор, ви берете участь у розіграші ось таких книжок. Принаймні, в нас вже є таких чотири, але зараз ми будемо розігрувати саме чотири різні, так.
Чотири різні.
Але зараз ми будемо розігрувати саме книжку від Тамари Горіха Зерня «Принцип втручання», присвячений людям, для яких муки совісті є сильнішими за інші неприємності. Так розповідає про свою книгу сама пані Тамара. І нагадаю, що вона авторка легендарної «Доці». І свій перший бестселер також вона довірила видавництву «Білка».